Захисники України, колишні та нинішні добровольці, яких об'єднує Смілянська спілка учасників бойових дій АТО, отримали до Великодня продуктові набори. Подробиці в сюжеті колеги з телестудії «Тясмин».
Про це подбав голова громадської організації Микола Липовий. Щоб надати таку допомогу, спілка використала частину коштів, які виділила їй міська влада.
Дякуючи нашому місту, виділили кошти на фінансування нашої організації. За ці кошти ми придбали продуктові набори перед святом Великодня, роздали членам нашої громадської організації, ветеранам. Так, більшість ветеранів зараз на війні, але приємно родинам, що ветерани не забуті, що треба нагадувати час від часу, щоб був стимул, <laughs> що ми були, є і будемо. Слава Україні!
Смілянська спілка учасників бойових дій АТО складається переважно із колишніх та нинішніх добровольців. Така допомога дозволяє подякувати кожному спілчанину не лише на словах, а й у матеріальному прояві. Це можливість для кожного із них реально відчути, що про них не забувають, що їх цінують.
На даний момент у нас в організації нараховує 27 чоловік. Це основна маса людей, це кістяк 14-15 рік. Ну, відповідно, і зараз з цієї сучасної війни люди посписувалися після поранення, також входять в нашу організацію.
І тим, хто зараз у Смілі, і тим, хто нині на передовій, безумовно, приємна така конкретна увага до них і їхніх родин. За тих, хто зараз воює, продовольчі набори отримали їхні сім'ї.
Дякую. Боже, слава Україні!
Героям слава!
Допомогу отримали усі учасники спілки. Вдячне слово, підкріплене конкретною допомогою, нині вкрай потрібне нашим воїнам та їх родинам. Це знак того, що вони для усіх нас справді важливі, що про них пам'ятають і не забуватимуть.